Перед вами кабіна грузового двохсекційного тепловоза серії два Т сто шістнадцять. Головні органи керування. Контролер машиніста. Місце під реверсивну рукоять. На приладах контролюючих ми бачимо струм заряджання батареї, напруга головного генератора, струм головного генератора, тиск мастила в передній секції, тиск мастила в задній секції, температура мастила, передня секція та задня секція, температура води в передній секції та задній відповідно. На манометрах контролюємо тиск у головних резервуарах, вирівнювальний резервуар, гальмівні циліндри. Це рукоять пильності. Кран триста дев'яносто четвертий, кран двісті п'ятдесят четвертий, триста шістдесят сьомий блокування. Важіль подачі піску. Це тумблера для керування передньою секцією та задньою секцією. Керування холодильниками. Це вмикається або автоматичний, або ручний режим роботи вентиляторів. Це показник пошкоджень. При натисканні бачимо на цьому індикаторі, який з приладів у нас не спрацював. Контроль сигналізації у нас спрацьовує або через сорок, або через шістдесят секунд. Захист від блокування, пісок, свисток. Прожектора тьмяна, яскрава та буферні ліхтарі, червоні та білі. Це радіостанція. Перед вами прилад для контролю витрати палива. Працює в режимі реального часу, також передає основні параметри роботи тепловоза, яке навантаження, та контролює стороннє втручання у паливну систему. Цей тепловоз обладнаний системою кондиціювання повітря. І перед вами ми бачимо інверторне джерело живлення для неї. Захисні напівавтомати.
Пожежна сигналізація, блок радіостанцій та колесо ручного гальма. Переходимо в дизельне приміщення тепловоза. Для охолодження застосовується два мотор-вентилятора. Це перший з них. Для охолодження першого візка випрямляючого пристрою головного генератора. Головний генератор Г С п'ятсот один А. Стартер генератора аналогічний встановленому на ТЕП сімдесят. Дизель тепловоза також ідентичний, відрізняється лише потужністю, яка складає три тисячі шістдесят кінських сил, на відміну від чотирьох тисяч кінських сил на тепловозі ТЕП сімдесят. На цьому тепловозі встановлено турбокомпресор меншої потужності, і за цього і різниця. Підігрівач палива, масляний насос механічний, паливний насос електричний, фільтр грубої очистки палива і фільтр тонкої очистки. Корабельний щит, на якому можна контролювати наддув та тиск до та після фільтра. Турбокомпресор. Другий мотор-вентилятор охолоджує задній візок. Фільтра тонкої очистки мастила, компресор К Т сім, з'єднаний з двигуном через підвищуючий редуктор. Турбокомпресор, охолоджувач наддувочного повітря та два водяних насоси.